Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні в нас на вечерю доволі вишукане поєднання наших продуктів та європейської подачі. А саме це буде тартар з дунайки та картопляний салат. До речі, чи ви знали, що дунайка є делікатесною рибою, яку ще називають дунайським лососем? Вона має доволі ніжний, водночас виразний смак. Ну а тартар, попри французьку назву, має доволі просту ідею – максимум смаку без термічної обробки. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Для нашої сьогоднішньої вечері нам знадобиться багато картопельки, цибулька і заразом дізнаємось, скільки сьогодні овочі коштують на Привозі. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, ціни у вас що є?
Дивіться, сьогодні місцева помідора по сто п'ятдесят гривень. Е, ось така помідорка органіка сто, отакі їх теж називають примадонна вісімдесят гривень, це привозна, е, є чері сто тридцять. Помідор на віточки це буде дев'яносто гривень. Кабачки сьогодні вісімдесят п'ять сімдесят п'ять гривень, е, морква п'ятдесят п'ять, цибулька сорок, картопелька старенька сорок п'ять, е, буряк, е, п'ятдесят, огірочки сьогодні сімдесят п'ять гривень, картопелька молоденька у нас є сто тридцять сто сорок гривень, сто двадцять це тірас, капуста молоденька по п'ятдесят гривень за кілограм.
Ще цікавить лимончик і полуничка, яка зараз по, по ціні.
Лимони на сьогоднішній день є сто тридцять гривень та сто двадцять гривень і полуничка кілія двісті двадцять гривень за кілограм.
Головний інгредієнт у картопельному салатику та у тартарі у нас, звісно ж, наша дунаєчка. Тож дізнаємось ціни і заразом ще яка ще рибка є. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, скільки у вас дунаєчка коштує, що що є, скільки коштує?
Е, у нас на сьогоднішній день є сільодочка до картоплі. Це сільодочка йде ісландська, малосольна, жирна, вкусна. Така сільодочка йде сто гривень штучка, поменше йде дев'яносто гривень штучка. Скумбрічка до картоплі дуже добра, вкусна, жирненька, двісті тридцять гривень кілограм. Хамсичка грузинська йде Це все, все, що у Наді осталося на сьогоднішній день. Осталось пів кіло, я вже все продала. двісті гривень кілограм хамсичка. І наша дунаєчка. Дунаєчка йде різна ціна. Така йде сто двадцять, така йде сто десять, вісімдесят, сто, сто двадцять, сто тридцять і сто сорок за штучку. Вони йдуть вот по розмірам. Вот. вісімдесят і сто сорок. Бачите? Розмір який.
Ну що ж, е, до картопляного салатику дунаєчку ми вже знайшли, а ще нам потрібна свіженька до тартару. І заразом дізнаємось, скільки сьогодні на привозі свіженька риба коштує. Доброго дня, скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас сьогодні дунаєчка і що ще є?
Дунаечка у нас сегодня средняя по двести пятьдесят гривен, крупная по триста гривен.
Дунаєчка у нас сьогодні середня по двісті п'ятдесят гривень, велика по триста гривень за кілограм. Є малосольна, шістдесят дрібна і сто тридцять велика. Є баночка, п'ять штучок п'ятсот гривень. У продажу ще є сомик вилківський, сасик двісті тридцять гривень, великий двісті п'ятдесят, м'ясо сомика триста п'ятдесят, філе товстолоба сто шістдесят гривень, товстолобик вісімдесят, судачок Черкаси триста гривень, голова на юшку сома вісімдесят гривень кілограм.
Ми сьогодні готуємо страви з дунаєчки, а саме тартар та картопляний салатик, куди та- також йде дунаєчка. А щось таке коштували, чи може ви маєте власні рете- рецепти з дунаєчки?
А, Ну, дивіться, я ніколи не куштувала тартари з Дунайки. Ви мені е, обов'язково рецепт скажете. Але я знаю, Дунайку смажать. Смажать е, в клярі. Це дуже жирна рибка. Я думаю, це дуже смачно буде. А, та м, це найпростіше це просто солена, солена Дунайка. Це все, що я за неї знаю. Але рецепт тартару я дуже хочу спробувати.
Ми сьогодні готуємо дунаєчку. А, робимо з неї салати картопляний і тартар. Може, ви щось подібне коштували, чи маєте власні рецепти з дунаєчки?
Дунаечку, ну, я ее сухим посолом.
Дунайчку, ну, я її сухим посолом солю. Сіль, цукор трохи, чорний перець, перекладайте лавровим листочком, м'яско до м'яска і через два дні, будь ласка, можна і до картопельки.
Можно и к картошечке. <laughs>
І для картопляного салатику, і для дунаєчки, тартару з дунаєчки, нам знадобиться багато зелені. А підкажіть, будь ласка, скільки сьогодні у вас коштує кріп, петрушечка, цибулька та салатик?
Ну, на сьогоднішній день ціна кріп п'ятнадцять, петрушечка п'ятнадцять, цибулька п'ятнадцять, салатик двадцять, ну дуже гарні пучечки, от він.
Для тартару з дунаєчки, окрім, звісно ж, самої дунаєчки, нам знадобиться ще багато зелені, сік лимону, а ще гірчичка. Я полюбляю міксувати французьку гірчицю. А вона, до речі, у крамничці, що у молочному корпусі, коштує двадцять п'ять гривень. Таке пакування, тут сто двадцять грам. А, і з, з якоюсь звичайною гірчицею, це може бути ось такий класичний торчин, двадцять шість гривень, тут сто тридцять грам, або а, менше пакування, ось таке от, більш класичне, і а, це коштує п'ятнадцять гривень. А ще обов'язково потрібен оцет. Ви можете використовувати на свій, на свій смак, це може бути яблучний оцет, але я більш полюбляю використовувати винний, а тоді страва виходить, як на мене, більш вишуканою. Для нашого тартару з дунаєчки потрібно буде яєчко, але не звичайне, а перепелине. І заразом дізнаємося, скільки коштують у нас курині яєчки сьогодні на привозі. Доброго дня, скажіть, будь ласка, а скільки коштують у вас перепелині і звичайні яєчки?
п'ятдесят п'ять гривень двадцять штук. У нас є така акція, три упаковки по п'ятдесят гривень. Ну, опт. Звичайні яйці, чуть-чуть вони стоять на місці, поки не подорожчали. Самі крупні, самі гарні у нас сімдесят п'ять сімдесят. Ясенсвіт київський у нас шістдесят. Відбірне, відбірна Вінниця у нас по шістдесят гривень. Перша категорія п'ятдесят гривень, поки ціни тримаються. Є у нас також молодочка по сорок. Саме маленьке перше яйце, е, курине. Чуть-чуть вона ж крупніша, по сорок п'ять.
Ми сьогодні готуємо страви з дунаєчки, вишукані, тартар і картопляний салат, куди також йде дунаєчка. Може, ви щось подібне куштували, чи маєте власні рецепти з дунаєчки, порадити щось?
Дунайку самі.
Дунайку самі солили. В принципі, дуже подобається нам ця риба.
Дунайку навіть можна смажити. Дуже смачно смажена дунайка, дуже смачно. Чиститься, як зазвичай, і потім нарізається на шматочки, в мукичку і в олійку, і все. Нічого складного немає, абсолютно.
Так, а рецепт засолу дунаєчки який?
Получається,
Виходить, на літр води я кладу дві столові ложки солі, одну столову ложку цукру. Цей розсіл добре перемішую, туди дунайку на добу, і вона готова. Найсмачніша рибка, жирна, корисна.
М, да, очень
Ну що ж, ми майже усі продукти для нашої вечері вже знайшли, і нам лишилася лише олійка. Хочу при- придбати цього разу її саме у крамнички, е, які у молочному корпусі, де багато-багато різних олійок власного виробництва. І ось тут така е, пляшечка, е, це свіженька соняшникова олійка, а, не рафінована, коштує сто п'ятнадцять гривень літр. І, до речі, для тих, е, хто все ж таки хоче зробити тартар а, з яблучним оцетом, е, тут така пляшечка литрова яблучного оцету, оцету коштує сто дев'яносто гривень. Ну що ж, усі продукти для нашої вечері ми вже придбали, тож саме час йти додому, усе це готувати та дивувати близьких новими кулінарними шедеврами. Бажаю і вам смачних вечер та до нових зустрічей!